И она такая, скажи, что я очень довольна.
Потрібна зручна підставка для телефона. Беремо пачку від сірників і робимо все те, що показано на відео. У вас вийде зручна підставка, в якій можна телефон поставити як хочеш і користуватись ним скільки хочеш. Або ставимо телефон по-іначому, і у нас вийде те саме, і ви можете ним користуватися. У кожного після Нового року залишилась пробка від вина або від шампанського, і з неї теж ми можемо зробити удобну підставку для нашого телефона для користування ним. Для підставки нам потрібно трохи такого конструктора. Думаю, у кожного він є, і робимо всі дії, що у нас є на відео. Виходить така легка підставка, зробити її не важко, і кожен в домашніх умовах може її зробити. От ви бачите, як вона робиться, це дуже просто. Можете щось поміняти і вийде така сама підставка. Але можете ставити як хочете і де хочете. Можете на відео якесь, наприклад, на зйомку. І це все ви можете зробити завдяки цій підставці. Або поставити телефон у інше положення і вийде те саме. Така удобна у нас підставка. Беремо жіночий зажим для волосся і повторюємо всі дії, що робляться на відео. Вони не складні, просто беремо і зажимаємо наш телефон і шукаємо рівновагу. Рівновагу шукати недовго, 10-20 секунд, навіть менше, і ви знайшли рівновагу. І у кожного після Нового року залишилась пачка від цукерок. І в мене теж. І я подумав, чому б не зробити таку підставку. Беремо верхушку від пачки від цукерок. От зараз я її беру. І ріжемо її. Прикидаємо, як має бути телефон, і відрізаємо те, що не потрібне. От як показано на відео. Забрали телефон і ріжемо. В якій хоч формі, головне, щоб телефон був. І були такі краї, як отут. А краї ці потрібні для звуку. Наприклад, ви дивитеся якесь кіно, у вас динамік ззаді, і він буде відбиватися об ті стіни, і буде кращий звук. Точніше буде чути. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дивіться мої відео. Всім пока, з вами був я, Степан Чай.